Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас спеціальний випуск, новий спеціальний випуск, який присвячений важливим справам нашого життя з 12 по 16 березня. Дуже складний, дуже напружений період ми зараз розглядаємо в цьому випуску. І він пов'язаний з тим, що 14-го буде повня, місячне затемнення. Спалений шлях місяця починається 12-го, завершається 16-го, там місяць без курсу. Дуже складний період, тому у цей час не плануємо ніяких посівів 12, 13, 14. Давайте по знакам розглянемо це в першу чергу. І з розсадою теж не працюємо 12, 13, 14. Як ви зрозуміли, працюємо з агрогороскопом зараз. Для квітів та кімнатних рослин актуальні поливи 12, 13 та 14 до 14 години дня. Наступний знак – знак стихії повітря. Рослини будуть дихати, тому, будь ласка, до переходу треба, щоб рослини підготувалися до цього періоду. Поливи проводимо 12, 13 та 14 до 14 години для будь-яких рослин. Підживлення тут дуже важливо. Будьте уважні, 12-го тільки можна з 10 години ранку до кінця доби використовуємо органічні добрива і їх розводимо 50% від того, що рекомендується в інструкції. І ось цим розчином підживлюємо. І ці підживлення проводимо під коріння. Вже 13 та 14 ніяких підживлень не проводимо. Повня, спалений шлях місяця, дуже складний період, будь ласка, ні в якому випадку ніяких підживлень. В саду можна поливати та прибирати. Причому поливи завершіть 14 до 14 години. Крім прибирання, можна відкривати теплолюбиві рослини. Це там, де ще не відкрили. А тепер у нас червоні дні. 3 дні 12, 13 та 14 не проводимо зелені операції, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо капусту, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини. Риболовлю можна організувати 12 та 13 березня, а 14 вже ні. Будьте, будь ласка, поближче додому, якраз оцей складний період, який ми розглядаємо.
Не відходьте далеко, не від'їжджайте від свого будинку. Далі, кімнатні овочі, для них актуальні поливи 12, 13 та 14 до 14 години дня і захист рослин від шкідників та хвороб. Інкубацію на ці 3 дні не плануємо та не проводимо. Ще 2 дні у нас є. А тож 15-16 місяць в знаці Терези, але спалений шлях місяця 15-го продовжується, 16-го буде він до 8 години 59 хвилин ранку. А потім почнеться місяць без курсу об 11:55. Тому в нас продуктивний час Терезів після спаленого шляху місяцю до переходу в інший знак, до підготовки. Місяць без курсу – це підготовка до переходу в наступний знак. У нас залишається з 9 до 11, 2 години. Отож, давайте тут що ми можемо посіяти. Сіємо насіння гороху, щавелю, коріандру та гірчиці. І працюємо з розсадою 15-го ні, а 16-го з 9 години ранку до 11 ранку. Квіти та кімнатні рослини. 15-го тут захист від шкідників та хвороб, більше тут нічого не можна робити. А 16-го ми можемо працювати з 9 до 11 ранку з розсадою і проводити зелені операції. І зелені операції чисто у нас для кімнатних рослин. Поливи не проводимо ці дні, це знак стихії повітря. Підживлення теж не проводимо. Сад. Тут що можна теплолюбиві рослини відкривати 15-го, а 16-го тут уже і зелені операції, і на півдні можна з 9 години до 11 ранку провести посадку саджанців садових рослин. Так, вже в теплих країнах повністю йде продаж саджанців, і головне їх правильно посадити і в гарний період. Як бачите, купили, прикопали, а от ці 2 години треба в ці 2 години встигнути посадити рослини. Але завчасно зволожуйте землю, поливати під час посадки такі рослини не можна. Або ж завчасно, або ж полийте після уже в наступному знаці, коли місяць перейде вже 17-го в інший знак. Зелені операції не проводимо 15-го, а 16-го вже можна. Що стосується обрізки саду. У нас два гороскопи по обрізці саду, і вони пов'язані з тим, що було декілька листів, повідомлень і в соціальних сітках. І ці повідомлення стосуються того, що Як ми починаємо 16-го обрізати, то й будемо обрізати і далі. Але наступний знак – це знак стихії води. А що тут такого, говорять мені наші підписники, що тут такого, ну почав і треба далі порізати все, нічого страшного. Але якраз страшно те, що буде наступний знак, знак стихії води. А в цей час дуже швидко інфікуються рослини, а потім страшно буде, коли рослини будуть хворіти і гинути. Оце буде страшно. Але можна зробити правильно все, і вже в наступний знак, знак стихії вогню, там вже в стрільці можна буде розпочинати обрізку саду. Але зелені операції на кімнатних рослинах можна проводити, до речі, і на садових рослинах в теплих країнах. Зелені операції можна 16-го проводити. Ну що, далі йдемо. Проводити, до речі, тільки 16-го. Збирати можна врожай уже 15-16-го, заготівлі робимо теж 15-16-го, але квасити капусту не можна, настоянки можна готувати, збирати лікарські рослини не можна. Будь ласка, риболовлею не займайтеся. Хай це буде субота, неділя, вихідні, але, будь ласка, дуже-дуже напружені оці дні повні місячного затемнення. Будьте ближче до будинку, до своєї оселі, до своєї сім'ї. Будьте тут, ви будете потрібні саме тут. Не йдіть далеко, краще займіться домашніми справами, встигнете ви ще ту рибу половити. Ну добре, йдемо далі. Для кімнатних овочів 15-16 захист від шкідників та хвороб, і можна проводити 16-го зелені операції. Інкубація. Ось у нас підуть уже якраз відповіді на питання, коли ж яйця гусей закладати, не тільки. Отож, 15-го ні, ніяко у нас інкубація не працює. А ось дивіться, 16-го гарний, сприятливий день для розпочатку інкубації таких яєць таких птахів, як гуси, індики, качки. Причому качки ось таких порід, як українська, башкирська та пекінська. Будь ласка, не перепутайте. У нас є ще інші породи. Ви знаєте, що тут якраз гарний час для качок українських, башкирських та пекінської породи. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 12 по 16 березня 2025 року. Нагадую, розклад за київським часом. Такий непростий, складний, напружений період. Ще й до всього 15-го ретроградний Меркурій починається. І що тут робити? А тут краще ніяких справ не розпочинати. Мало того, що місячне затемнення ставить хрест на будь-якій справі, Тим більше ще і ретроградний Меркурій. Але з покупкою дорогих речей 12-го ще можна купити. 12-го купуйте перша половина дня, це буде добре. Але далі ні, будь ласка, 13, 14, 15, 16, ніяких покупок не робимо. Це просто дуже напружений період, що в цей час краще провести вдома і подалі від громадських місць. Ну що ж, тепер подивимося, що у нас у будинку можна зробити із нашим тілом. 12, 13 та 14 знак Діва, а значить буде дим, будьте уважні. Не можна на ці 3 дні 12, 13, 14 березня планувати і проводити стрижку волосся, стрижку нігтів, фарбувати волосся не можна, але мити волосся можна. Сауну на ці 3 дні не плануємо, не проводимо. Маски будуть працювати 12, 13, 14 до 20 години 30 хвилин вечора. Очищення шкіри не плануємо, не проводимо, очищення організму теж. Рукоділля можна займатися в Діві, це творчий знак, всі 3 дні. Для тіста тут норма по рецепту 3 дні. Прання, прибирання мені теж подобається, це саме в Діві, знак землі, гарно проходить прання, прибирання, тому 12, 13, 14 до 18 годин треба завершити ці справи. Але ремонтні роботи в цей час не проводимо і не провітрюємо речі навіть при сонячній погоді. Ідемо ще 2 дні, у нас залишилось 15 та 16. Грубо камін. Якщо не буде сильного вітру, то тут норма, все буде нормально, диму не буде в будинку. Не можна на ці дні планувати і проводити стрижку волосся, стрижку нігтів, фарбувати волосся не можна, а мити волосся можна. Сауна – ні. Далі догляд за шкірою – ні. І ось для тих, хто чекав, коли можна вже очищення шкіри починати, починається цикл 15-го ввечері. Перший раз займаємося очищенням шкіри саме ввечері 15-го і далі на спадаючому місяці будемо працювати. Очищення організму – ні. Рукоділля можна займатися в терезах. Для тіста трохи більше рідини треба. Знак стихії повітря дуже-дуже швидко сохне тісто. Прання, прибирання. Пишу допустимо і можна. Так, можна зараз якраз весна, помити вікна, гарненько якісь поверхні такі не сильно брудні теж привести в порядок. І не сильно брудні речі можна попрати, але щось таке серйозне краще пропустіть і зробіть це або раніше, або ж потім пізніше. Теж в знаці Скорпіон буде дуже добра якість. Ремонтні роботи можна планувати і проводити в суботу, в неділю, 15-16, та провітрювання речей теж, але при гарній погоді, будь ласка, це робіть.
Наступна рубрика, вірніше, продовження цієї ж рубрики «Місяць для будинку для здоров'я». Говоримо про здоров'я. 12, 13 та 14 працюють енергії місяця в знаці Діва. А в Діві вразливі тонкий кишечник, 12-пала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота і брижа. Це у нас час спаленого місяцю, спаленого шляху місяця, повні місячного затемнення. Тільки операції робляться екстремальні. Це що, якісь аварії, щось таке дуже погане, отам треба, я знаю, що наші люди в білих халатах, вони гарно це все роблять і допомагають. А так, будь ласка, будьте дуже уважні, це дуже складний період. Причому ще в Діві не можна проводити операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системі. Але це кращий час для медичної діагностики. Це якраз середина тижня, можна здавати аналізи і проходити лікарів. Наступний період 15 та 16 березня, а це час місяця в знаці Терези, субота та неділя. Давайте розглянемо, що тут треба знати. В цей час будуть вразливі такі органи, як нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система та система залоз. Не можна проводити урологічні операції. Дуже складний час, знову ж таки, продовжується спалений шлях місяця, тому і, до речі, інші операції не можна проводити, тільки екстремальні, і особливо тут зверніть увагу на те, що у нас під ударом знаходяться якраз всі органи пов'язані, це і нирки, сечовий міхур, сечівник, я їх тільки що назвала, тому урологічні операції, будь ласка, не проводимо. І, будь ласка, не забувайте тримати в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Дуже складний період. І ось така у нас важлива інформація практично і по здоров'ю. Ми завершили сьогодні спеціальний випуск, і наш випуск добігає кінця. Це відео підготували, як завжди, Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо всім вам здоров'я, витримки, добре пройти цей складний напружений період березня, гарної погоди, затишку в ваших оселях.
Щастя вам людського, здоров'я вам міцного і усіляких вам гараздів. Почуємося в наступних випусках обов'язково на нашому ж каналі в нових відео. На все добре! Ще раз будьте здорові всі!